Так, що трохи у курей вкрала їжі. Вона тут ця пекінка порізана. І тут отварні шкуринки, і морквочка, і бурячок. Так, варена каша куряча. І досипала їм цього овса там, це такого сухого. Зараз викину, вони все одно до ополонки прийдуть, бо чого? Бо тільки що я йшла через мосток, Колі показувала, вони тільки йшли до ополонки, вірніше, від ополонки вже. То вони до ополонки сходилися і уходять. Мабуть, вони тут бояться, бо може хтось тут залазився з краєчку. То зараз я їм накидаю. І будуть вони їстенькі. Ввечері прийдуть, вони все одно ночують, мені здається, у цих ополоночках. Ось. То накидаю, прийдуть, поїдять. Вони ж бачать, що я кидаю. Бо там те, що було, вони з'їли частково, частково воно замерзло. Ой, дівчата, зараз. Так, щоб телефон не впустити. О, ось ви, мої ж ви рибоньки. Чекайте, щас. Ось. Блядь, щоб миску не вронить. Щас, чекайте. Отак. Так, ось. Ось. Ну, не бійтесь. Не бійтесь. Я це роблю для вас. Не бійтеся. Ось. Отак. Все, кушайте, кушайте, не бійтесь, дітки, не бійтесь, не бійтесь. Короче, я ж насипала спеціально для вас. Залазьте, їжте. Залазьте там, їжте, там вкусненьке, вкусненьке, біжіть. Біжіть, не бійтеся. Я ж вас підгодую. Давайте. Давайте, хороші, давайте. Воно затягнуло, виходить, трохи. І воно не може, воно. А, ні, смотрите. Трошки їдять. Вона, да, мої хороші. Залазьте, залазьте, їжте. Ось все. І буде вам добре. Бачите? Ось так. Ну, люди хліба їм накидали. Це дуже погано. Хорошо, що він замерз, той хліб. Бачите? А воно їсть хліб. Блін, ну це кошмар. Люди, не кидайте хліб, будь ласка. Не можна, ну здохнуть же вони. Ось отак, ось, бачите, крупичку, в кожного дома є крупичка. Ну, взяли і принесли. Ну, капустку якусь порізали, чи, ну, я пекінку порізала. Ось, і там відварні шкурочки, оце таке, і вперед із пісні. Для них це сама лучша їжа. А отой хліб, воно, що вона їсть зараз, це дуже погано. Це дуже никудишня їда. Ну все, ой, їдять, слава Богу. Все, о. З чувством выполненного долга і вся мокра, як миша, іду додому. Девочки, мокра, як миша. Прям капець, вся мокра. Що ж я? Курточка в мене оця і просто кофта. А, ця спортивна на голе тіло. Боже, що Кошмар. Все ко мені поприлипало, не можу. О, це я до того, що куртка в мене на самом-то деле вона дуже тепла. Ось, я в ній прямо парюсь дуже. Фу, зараз прийду додому, буду роздіватися повністю сразу в душ. Бо я просто мокра. Я чувствую, що прямо як ось вся кофта аж прямо мокра. Зараз прийду, я ось 3 дня не пила кавусю. 3 дня кажу, Колі кажу, я так хочу кавусю, я не можу. Він каже, ну попробуй. Бо не знаю чого. Ото випила останній раз 3 дня назад кавусю, а мені як почала тошніть. Ось, і я щось таке це, знаєте, як зв'язала це з кавусею. О, бо стошніло, ну, тошніть почало, я її відставила. А потім десь через деякий час, вона ж недопита стоїть, я ще ковточок зробила, мені мене опять знов тошнить. О, то думаю, ні, що це за фігня така? То я її взагалі не пила оце 3 дня. Фу, дівчатки, я заморилася. Як я заморилася. Хто б тільки знав. Все, всіх нагодувала, всі молодці. І я молодець. Так, закриваю забор, бо невдобно. Ух. Так, ось бачите, дівчата, які кучеряшки виходять завдяки оцій штуки. Оцей, щас покажу. Оцей. Ось, я помила голову, ну, підсушила волоси, звісно, все понятно, да? І пішла ж, ну, накрутила і пішла за посилочкою. І оце така в мене зараз прическа. <laughs> Отака девочка-красавица. Угу. Так що, щоб ви знали, бо я так от тоді на словах розказала. А так воно, бачите. Кучеряшка. Ну, захотілося мені бути кучерявою. Так, я ж вам сьогодні так і не показала ці вітаміни, що прийшли. Ну, все, виходить, ці ж я вже почала пити. Усе, класні вітаміни, мені сподобались. Реально класні. От через сайт Коля їх заказував, то дешевше, ніж в аптеці, ніж в магазині покупати. На Prom.ua просто заказував. Ось мені Єва, а собі взяв ось такий Адам. По капсулам однаково, 90 і 90, тільки в мене чогось більше. Ну, самі по собі капсули більше, в нього менше. Ось. То його таблетки я тільки відправлю, а свої я вже почала пити, то дуже класно, мені сподобались. І взяв собі він ось такі штуки, я не знаю. Оце він вже, не знаю, потім розкаже для чого. Це для тих людей, які фізичним трудом займаються, Ті, які качаються, ну, типа в такому плані. Ось, сказав взять, значить взять. <laughs> Все. Ось такі взяла дві штучки. Ну, вернее, він заказав, я тільки получила на почті. Так, його складую на місце, а своє я вже п'ю. Поки п'ю по одній, хоча там написано, що можна пити по декілька. Ось такі вони великі, зараз покажу. Ой, ось такі прям великі. Ну, коротше, ну, бодрость вони дають точно. Це я вже перевірила по собі, що вони непогані. І по всім складам, і по всім всім-всім читали, то по ним кажуть, що дуже класні. Це Єва називаються. Для жінок. Так, а це ж сьогодні вже була в цьому же ж, не можу ж я, щоб не зайти нікуди. В ветаптеку зайшла. Взяла для курей ось таку штуку. Вот. Це він сказав, цей порошочок треба розсипати по всьому курнику. Там він такий міленький-міленький порошочок, він убиває всяких паразитів, всяку гадость, і по сідалам порозсипати, по всьому. Вот такое вот. І від блошок, від всякої ерундистики, що можуть завестися у птички. То, коротше, я оце зроблю. Ну, і ще ж, звісно, як це Олька не зайде. Купила я, коротше, цю капусту. Ну, наверное, ж мені прийдеться її пересаджувати. Не знаю, якщо з той нічого не вийде, бо вона, я вам зараз покажу, аж ось отака. Як її тепер пікірувати, тут нереально, наверное. То купила ще ранню стиглу капусту. Одну ще посажу. Купила ось такий кукурузку вже купила, ще одну кукурузку. Я покупала, але ж ще надо. Купила. Горошок купила. Горошок — це у нас діло нужне і полезне, бо це ж я ж больна на горошок. Мені треба і такий, щоб сирий був, наморозити, і наконсервувати. Ось. Ще перця купила. Сказав він, що дуже класні. От. Оцей товстостінний, каже, жінка посадила, каже, довольна така, що капець просто. Ну, і ви поняли, да, що всі ці великі пачки в пределах 15 гривень. Хоча оця, по-моєму, дешевше. Ця 8 гривень. Ось. Ця 8 гривень. Ця 15. А, тут написано ось 12. Тоже 15. Ця ось 10, це укропчик купила. І купила ще ось петрушка корнева. Я коріння сушу, і потім на бульйони, на все дуже-дуже класно. То треба її віддільно посадити і не забудь, що вона корнева. Бо буває, що я оце так посадю і забуду, що вона корнева. Так що такі ось у мене купочки з покупочки. Покупочки. Зараз будемо розпаковувати з вами тему. Стою тут, приміряюсь. Ну, це, дівчата, прямо класне платячко. Воно прям по мені, воно прямо суперовське. Прям класно на мені смотриться, не знаю, видно вам чи ні. Таке воно. Ну, по коліна. Ну, не знаю, блін. Мені просто прям вау. Мені прямо в ньому так удобно і вообще. Так І пузо скриває, так що таке воно. Супер, да? Ой, довольна, як слон.